День, шановні колеги, шановні друзі, шановні українські люди. Продовження теми обшуку. Е, і от е, на те, щоб обшукати житло, потрібна ухвала слідчого судді. Але от стаття двісті тридцять третя в частині третій передбачає можливість проникнення або обшук житла, або проникнення в нього, да, так називається стаття, без ухвали слідчого судді. І перераховуються три випадки, коли, значить, у невідкладних випадках і пов'язаних конкретно, перше, з врятуванням життя якихось людей, друге, у невідкладному випадку, пов'язаному з врятуванням майна, і третє, у невідкладному випадку, пов'язаному безпосереднім переслідуванням осіб. І оця дурість, вона в дійсності не дає ніякої користі ані правоохоронцям, ані нам, захисникам, тому що оцей інститут обшуку, його обходять зі всіх сторін. Бо оцю можливість якби з, використовують слідчі, особливо СБУшники, або ті, хто займається боротьбою з, значить, наркообігом. От, коли вони вдираються, незаконно вдираються до людей під приводом того, що це невідкладний випадок, значить, пов'язаний з врятуванням майна. Ну, там знаходять наркотики, а потім це легалізують. І про це я розказував. Але я вам розкажу ще про один випадок і потім зроблю висновок, що ця стаття, вона в дійсності не діє взагалі. Вона, це стаття, так, так би мовити, хто знає для, для чого, а тільки лише для того, щоб оце правоохоронні органи могли вдертися беззаконно в, в приміщення. Хоча в той же, в той же час, коли в цьому є дійсності потреба, то е, ця стаття не надає можливості, час, частина цієї статті не надає можливості, не надає право е, значить, проникнення до житла. От випадок. Звертається особа до правоохоронних органів, до е, значить, дільничого і каже, я вбив особу. Це з моєї практики. Я вбив людину. Вона знаходиться, значить, в будинку біля обойного ринку, там висоточка така, десять поверхів. І от на восьмому поверсі в квартирі номер такий, то лежить труп вбитої мною, він каже, людини. Е, Приїжджає туди наряд, Війти не може, бо ж кому належить це, це житло, невідомо. Він каже, це, от, це житло належить такі-то, цей е, заявник каже, що це житло належить отакій-то особі. Е, я начебто тут квартиру цю винаймаю. Знаходиться він в даний момент поза дверима цієї квартири. Як в даному випадку поступити, скажімо, слідчим органам? Е, слідчій групі, яка приїхала. Значить, підстави врятування життя людей нема, бо особа заявляє, що там лежить вже труп. Значить, підстави для е, врятування майна нема, бо про майно взагалі не йдеться. Підстави про безпосереднє переслідування особи, яка підозрюється в скоєнні злочину, теж нема, бо ця особа знаходиться поза дверима цієї квартири. Як бути, е, хазяйку знайти не можуть цієї квартири, її дозволу отримати теж не може, не мають. А, а от особа стоїть рядом і каже, що я вбив людину, вона лежить зараз отут, в, значить, у ванні цієї кімнати, вже мертва і до того вже розчленована. У всіх отакі очі. Як зайти в квартиру? Вихід тільки один – звертатися до слідчого судді в терміновому порядку з клопотанням, яке треба приготувати, яке треба надрукувати. А, значить, перед цим треба допитати цю особу, щоб прикласти якийсь протокол допиту, бо ж факт е, треба якось засвідчити тому слідчому суді з тим, щоб зайти в цю квартиру. І, і, і це проникнення було законним. От вам випадок з моєї практичної діяльності. Значить, е, виходить так, що в ка пе ка в частині третій двісті тридцять третьої статті щось написали, а використати це в законному порядку, там, де це треба, взагалі немає ніякої можливості. А, а от коли е, там е, слідчі ес бе у, наприклад, е, хочуть вдертися до когось там, до якогось наркомана, то, будь ласка, вони використовують цю статтю. Однобоко і незаконно. Вся користь цієї статті. Тож, е, виникає питання, як людям захиститися від от таких, е, от таких е, дій, які от так прописані в кримінально-процесуальному законі. Щодо е, другого випадку, про який я розказую, про вбиту і розчленовану, то зайшли Відкрили двері на, ку... в- на ванні, побачили розчленовану особу, перефотографували і давай дзвонити хазяйці. Ну, значить, знайшли там потім і хазяйку, і, е, значить, і телефон хазяйки, і знайшли хазяйку, і дозвонилися до хазяйки, і приїхала та хазяйка, і ось такими очима побачили все те, що відбулося в неї квартирі. Е, і це зробив е, квартировинаймач. Ось така історія. Успіху всім, слава Україні, героям слава. Ну і в даному випадку смерть ворогам не буду говорити.